Салат «Бій курантів». Відчищаємо яйця. Відділяємо жовтки від білків. Натираємо білки окремо від жовтків на мілкої тертки. Натираємо огірок на крупній тертки. Натираємо сир на мілкої тертки. Нарізаємо чорнослив дрібною соломкою. Нарізаємо курку дрібними шматками. Гриби соломкою. Моркву нарізаємо дрібною соломкою для прикрас. Збираємо салат. Перший шар – це курка. Додаємо сіль та сітку з майонезу. Тепер жовтки. Сітка з майонезу. Зливаємо з огірків рідину та кладемо слідуючим шаром. Слідуючий шар – це чорнослив. Присипаємо горіхами. Майонез. Далі сир. Притрамбовуємо, наносимо сітку з майонезу та додаємо гриби. Останній шар – це білки. Додаємо сіль та прикрашаємо. Розміщуємо у холодильник на мінімум на одну годину. Наш салат готовий. Спробуємо. Як завжди, смачно. І вам смачного! Сьогодні я вас здивую своїм новорічним салатом під назвою «Шедевр». Спочатку смажимо кунжут на сухій петельні. Ретельно перемішуємо на протязі двох-трьох хвилин. Після підсмажки відкладаємо кунжут в сторону. Починаємо приготування ароматизованої олії. Натираємо часник на мілкої тертки. Натертий часник додаємо в олію. Далі сіль та паприку. У кінці суміш перців. Перемішуємо та відставляємо як мінімум на десять хвилин. Готуємо сухарики. Для цього нарізаємо хліб кубиком. Зрізаємо бортики, щоб кубики одночасно просмажили. Ось таку кількість сухариків ми отримали. Відчищаємо яйця та нарізаємо їх кубиком. Яйця нарізані. Далі нарізаємо сир, так само кубиком. Нарізаємо томати. Зрізаємо м'якоть з перця та ріжемо мілким кубиком. А тепер філе також мілким кубиком. Виливаємо олію на розігріту пательню та висипаємо хліб. Після п'яти хвилин підсмажки сухарики готові. Починаємо збирати салат. Першим шаром викладаємо курочку. Наносимо сітку з майонезу. Другим шаром викладаємо яйця. Додаємо сіль та суміш перців. Після чого ще одну сітку з майонеза. Слідучим шаром додаємо томати, залишає сік у тарілці. Додаємо невелику кількість майонеза. Потім сир. Додаємо сітку майонеза.
Слідуючий шар – перець. Ретельно смажуємо майонезом. Викладаємо шар з сухариків та зверху посипаємо кунжутом. Все, наш шедевр готовий. Сухарики додаємо безпосередньо перед подачею. Салат дуже соковитий. Починаємо приготування салату сонячне затемнення. Нарізаємо грудинку мілким кубиком. Чорнослив нарізаємо дрібним кубиком. Декілька штук залишаємо для прикраси. Натираємо сир. Відділяємо жовтки від білків. Натираємо на мілкої тертки. Натираємо часник на мілкій тертки. Збираємо салат. Першим шаром викладаємо курку. Додаємо сіль та суміш перцю. Робимо сітку з майонезу. Присипаємо кунжутом. Зверху на кунжут викладаємо жовтки. Частину жовтків залишаємо для прикраси. Сітка з майонезу. Шар з чорносливу. Додаємо майонез та притрамбовуємо. Потім додаємо сир. Додаємо чесник та сітку з майонезу. Додаємо білок. Додаємо сіль, майонез та притрамбовуємо. Розміщуємо жовтки у центрі блюда. Прикрашаємо блюдо кунжутом та чорносливом. Залишаємо салат на одну годину у холодильник. Наше сонячне затемнення готове. Будемо пробувати. Кислинка, смак, соковитість – все присутнє в цьому салаті. Смачного вам! Салат, який підходить як для щоденного, так і для святкового стола. Натираємо варені яйця на крупній тертці. Натираємо плавлений сир також на крупній тертці. Крабові палички розділяємо на волокна. З'єднуємо усі інгредієнти. Додаємо майонез та все ретельно перемішуємо. Перекладаємо салат на тарілку. А тепер прикрашаємо горіхами та зеленню. Все, страва готова, будемо пробувати. Салат вийшов дуже смачним, соковитим, недорогим та швидким. Всім приємного!